Я говорила з лікарем з Бельгії, він сказав, що на нашому місці він просто взяв би його на руки і попрощався б з ним.
Найважче для батьків – бачити, як життя власної дитини згасає на очах. Марія Руббо – мама маленького Макарчика. У липні хлопчик побачив цей світ, а батьки замість того, щоб тішитись новонародженому, вже понад місяць щоденно і невпинно борються за його життя. Наприкінці серпня Макару діагностували страшну генетичну хворобу – спінальну м'язову атрофію.
Я тільки що була в нього, він просто лежить, задихається, синющий. Ну, він, він вже майже практично сам не дихає просто.
Ми зустрічалися з сім'єю на початку вересня, відразу після виявлення хвороби. Симптоми тоді лише починали проявлятися. Макар не тримав голову та не міг рухатися, та хвороба швидко прогресує. Малюк зараз в реанімації обласної дитячої лікарні. Руки батьків не опускаються навіть попри невтішні прогнози лікарів. За кілька тижнів разом з небайдужими людьми вдалося зібрати кошти на один довгоочікуваний флакон препарату «Рісдіплам», який сповільнює розвиток хвороби.
Це дуже дороговартісний препарат. Наскільки я знаю, препарат, який отримає наш пацієнт, приблизно двісті п'ятдесят чи більше тисяч гривень коштує. Це ну, не все, це поступово треба купляти слідуючу дозу цього препарату.
Наталія Малонога – неврологиня Центру відновного лікування. Лікарка разом із батьками бореться за життя хлопчика. Розповідає, врятувати маленького Макарчика можливо, проте з кожним днем стає дедалі складніше. СМА – не єдина хвороба, що загрожує життю дитини.
На жаль, хлопчик зараз в важкому стані. І ще у цієї дитини є е, теж складна вада серця, яка додатково ускладнює стан дитини. На жаль, зараз дитина вже потребує дихальної підтримки. Е, він заінтубований був сьогодні і ну, мова йде про перевід дитини на штучну вентиляцію легень. Хоча на сьогоднішній день дихання ще самостійне є.
До реанімаційного відділення дитину забрали близько тижня тому. Недуга серця може стати на заваді лікуванню уколом життя. Ін'єкція найдорожчого у світі препарату Золгенсма коштує близько двох мільйонів доларів.
Після того, як розберемося з серцем, того, що ми не знаємо, чи нам можна його буде, бо він ну, дуже такий трохи специфічний, він дає трошки на печінку, якби, то ну, не, не зрозуміло, що чи нам можна його взагалі буде колоти, якщо ми не полікуємо серце.
Для того, аби підтримувати життя хлопчика, потрібні ліки, що сповільнюють розвиток СМА, операція на серце та апарати вентиляції легень.
Ми, ми маємо відкривати теж збір на, на ці всі апарати, того що ну, нам просто батьки дали покористуватись, ну цей сам апарат коштує орієнтовно десь чотириста тисяч гривень.
Реквізити для допомоги Макару Руббо ви бачите на екрані. Життя хлопчика залежить від кожного з нас. Крім фінансової допомоги, ви можете долучитись до команди волонтерів, які організовують збори коштів. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.